Запитання четверте. Як Господь заповів ученикам не здобувати двох одеж, Матфія 10.10, Марка 6.9, Лука 9.3, а сам мав п'ять згідно з святим Євангелістом Іоанном, Івана 19.23, що виявляють через тих, що розділили їх, які ці одежі? Відповідь. Спаситель не мав п'яти хітонів, але один тільки, який на тілі, і ще верхню одежу. Переклад Євгена: не мав двох тунік, duas non habuit tunicas. Примітка Сидорова. Із цих одіянь спіднє, що на тілі, називають хітоном, а верхню одежу плащем. Утім, великий евангеліст Іоанн за допомогою Святого Духа таємниче дав тут в історичному оповіданні невимовну таємницю духовного споглядання, щоб за допомогою відповідного піднести наш розум до істини пізнавального. Цілком витканий зверху хітон Спасителя, який не роздерли розпинателі, хоча їм і дозволили це зробити. Є взаємний і неповторний зв'язок і сплетіння чеснот. Цей покров, що личить для слова, витканий спільно усіма нами, або ж благодать нової в Христі людини, сплетена звище духом. Верхня ж одежа є чуттєвий світ, розділений чотирма стихіями. Його, як чотири одяги, ділять ті, що духовно розпинають у нас Господа. Отже, біси ділять собі по частинах видиме творіння, що складається з чотирьох стихій, приготовляючи нас бачити його тільки почуттям для збудження пристрасті, не відаючи, що знаходиться на ньому божественні логоси. Чуттєва сторона у світі приховує від собою внутрішню духовну сторону, його основначала, закони, ідеї Божі. Істинний розгляд буття полягає в тому, щоб, не звертаючи уваги на його чуттєву сторону, яка тільки зваблює почуття і збуджує пристрасті, сходити духовних ідей, що істинно живлять розум, де вони прагнуть залучити людину до зовнішньої матеріальної сторони світу, щоб тягнути її в безодню пристрасті і цілою метою рухають із собою речовину. Примітка Єпіфановича. Що стосується хітона чеснот, то хоча біси і знімають його нас внаслідок звершення нами добра, однак вони не можуть нас переконати в тому, що чеснота є зло. Тому не будемо робити приводом для свого користолюбства п'ять одеж Спасителя, але пізнаємо, який в ньому випадку намір Писання, і як у нас при нашому недбальстві до добра розпинається Господь, і як він оголюється в силу нашого незвершення добра, а біси для служіння через нас пристрастями ділять, немов одяг його, творіння його. Пізнавши все це, станемо непорушними стражами дарованих нам від Бога благ, будемо із внутрішнього шляхетно споглядати творіння тільки для прославлення Його, і будемо через старанність до добрих діл зберігати в торканності хітон словом, віддання, я маю на увазі чесноти. Віддання духовне при таємничому втіленні Христа в душі подвижника утворює ніби душу Господа, а чесноти плоть його у кожному злості споглядання, в кожній ідеї вселяється, як у своїй енергії, в душу подвижника логослово і вся сукупність ідей, все віддання сприймає його ніби цілком. Примітка Єпіфановича.
Якщо ж, крім сказаного, ви побажаєте розуміти під верхнім витканим хітоном світ безтілесних і пізнавальних сутностей, а під верхнім одягом, який Писання розділили на чотири частини, як на стихії, мислити природу, то ви не погрішите проти істини. Із цих двох світів тіло біси зруйнували тлінням, одержавши силу проти нас у порушенні закону заповіді, але душу їх споріднену горньому світу вони не роздерли. Преподобний виходить тут із ідеї людини як мікрокосмос, який подібний і тісно пов'язаний з макрокосмосом, що складається із умопізнавальним чуттєвим світом, відповідних до душі і тіла людини. Примітка Сидорова.